Витвір хлібопекарного мистецтва занесено до Книги рекордів України як найбільший коровай на теренах держави.
Харків'яни здивували всіх ярмаркувальників. Величезний коровай по праву став родзинкою та прикрасою експозиції нашої області. Вага цього кулінарного дива майже півтони. На короваї, що у діаметрі більше 2 метрів, зображені герби 27 районів області. Над ним 3 дні, не покладаючи рук, працювали два десятки працівників одного з хлібокомбінатів Харківщини. А загалом цьогоріч експозицію Харківщини представили три десятки підприємств. За асортимент харків'янам червоніти не довелось. Товари споживчого побуту, наукові розробки, харчі та вироби народної творчості.
В нашем павильоне производство, агросектор, кооперация Харьковщины. И, как вы обращаете внимание, цены на продукцию харьковских предприятий, предприятий сельхозперерабатывающего производства ниже, чем у наших конкурентов, у наших соседей, в том числе и по областям. Это свидетельствует о том, что обладминистрацией, районами Харьковской области выбран правильный курс на стабилизацию цен в регионе.
Нинішній Сорочинський ярмарок присвячений 20-й річниці незалежності України. Насичена і ділова програма. Бізнесмени, виробники, представники турфірм мали нагоду поспілкуватись у невимушеній атмосфері святкового дійства. Усім гостям сорочинців губернатор Полтавщини Олександр Удовиченко побажав вдалого ярмаркування та запевнив, позитивних емоцій вистачить на весь рік.
Знаменитий Сорочинський ярмарок, оспіваний Миколою Васильовичем Гоголем, багато років проходить на цій площі. Це візитна картка Полтавщини, Миргородського краю.
Хто у Сорочинці потрапив без покупки, навряд чи з ярмарку піде. Сюди зі всієї України та навіть за кордону везуть найкраще. Овочі та фрукти щойно з городу чи саду, запашна випічка тощо. Традиційно у Сорочинцях асортимент сільгоспродукції особливо багатий. Аграрії починають збирати врожай. Є на ярмарку і все, що потрібно дбайливому господарю – насіння, корми, технічні новинки для ведення фермерського господарства.
Обойдя сегодня всю ярмарку, можно сделать вывод, что экспозиция Харьковской области одна из лучших. А Харьковский облпотребсоюз, как всегда, подчеркиваю, как всегда, на высоте. Посмотрите ассортимент, который они на сегодня представили, ценовая политика. Посмотрите, какие замечательные девушки сегодня обслуживают посетителей этой ярмарки. Надеюсь, что в Харькове, когда у нас будет проходить Слобожанская ярмарка, мы докажем, что она ничем не хуже, чем Сорочинская ярмарка.
Сорочинская ярмарка является тем краеугольным камнем, который подводит итоги работы тружеников Украины, Восточной Украины в основном, за год.
Хто працює із душею, той і відпочиває, як годиться. На ярмарку забавок і розваг на будь-який смак. Став ярмарок і справжнім фольклорним святом. Свої таланти продемонстрували учасники фестивалю народної творчості.
Співай разом з Харківською областю.
Юлія Губська, Андрій Радіч, OTBnovyny.